Для в'язання майже промислової резинки на одній фонтурі, в мене машина Brother, вам знадобиться додаткова ниточка, бажано, щоб вона була контрастного кольору. Основна щільність в мене 7 з крапочкою. Я для резиночки для початку використовую щільність 3 з крапочкою. Розбір голочок 2 через 1. В мене резинка 2 через 1, 2 лицьові, одна виворітна. По одній голочці ставимо в неробоче положення. В мене резинка по розрахунках має ділитися на 3 плюс 2 кромкові петлі. Тобто виходить, що починається з двох петель, 2 лицьові, і ось тут буде одна виворітна. Далі на додаткову ниточку, тобто додатковою ниточкою я набираю петлі звичайним обвиттям. Лічильник поки не включаю, він мені поки не потрібен. Перший ряд. Далі вішаю, ось в мене ось така штука, трохи ваги додамо. Пров'язую буквально 6-8 рядочків. Готово. Ниточку додатково можна прибрати. Далі беремо основну ниточку і пров'язуємо основним кольором 3 рядочки.
Після двох я включаю вже лічильник рядів. Три рядочки є. Далі, що я роблю? Ось, бачите, тут є протяжки. Ось там, де немає голочки, і між цих двох голочок ось такі маленькі протяжечки. Ми їх будемо піднімати, ці маленькі протяжки, ось так, і навішувати на одну з голочок. Ось таким чином. Цю я потім підніму, мені однією рукою незручно. Ось я навішую на другу. Ось так. І так робимо до кінця рядочку. Ось тут. І останню, так, де останню? Останню тут знаходимо. Я навішую не на цю, не на кромкову, а на ось цю петлю. Ну, тут, в принципі, мабуть, неважливо. Далі переставляю щільність з 3 крапочка на 5 крапочка. Так, я на початку сказала, що починаємо з мінус 2 одиниць, то я погано порахувала, з мінус 4 одиниць від основної вашої щільності. Далі переставляємо на 2 одиниці. Основне полотно в мене на 7 крапочка. Резинку я в'яжу на 5 крапочка. Ось основне полотно. І далі пров'язуємо, зачекайте, пров'язуємо, голочки ставимо всі в робоче положення, всі потрібні. Далі пров'язуйте стільки рядочків для резинки, скільки вам потрібно по ваших розрахунках. У мене буде другий ряд. Ось всі голочки, ниточка на всіх голочках. І мені потрібно 48 рядочків пров'язати. Є. Я знімаю важелі. Лічильник, щоб не забути, можна обнулити одразу.
І перевожу щільність на ту, на яку я буду в'язати основне полотно. Далі, що ми робимо? Знову голочки ставимо через дві по одній в неробоче положення для того, щоб розпочати в'язати резиночку. Розпускаємо. Ось бачите, як тут виглядає. Тут отвір невеличкий, три протяжки. Так, останню нижню ось так заводимо петлоуловлювач, далі четверту протяжку і четверту проводимо через нижню, через першу. Далі петлоуловлювачем робимо лицьові петлі. І так далі всі інші петлі. Потім ось цю ниточку розпускаємо. Можна розпустити, взяти ось цю першу, розпустити перший ряд, потім вона так вже легше піде. От, або з цього боку теж можна один ряд, от тут висмикуєте ниточку, розпускаєте, і далі просто воно так відстає, скажімо так. Все, і у вас виходить класна, майже промислова резиночка. Ну, для порівняння, якщо робити звичайну резинку і ось трошки заморочитися, то, звісно, з таким способом виходить у виробі набагато симпатичніше. Так, ось для порівняння. Це, звичайно, я резинку в'язала, просто обвиттям петель, потім повністю розпускала там, де резиночка, і піднімала. Це ось так виглядає. Бачите, петлі трошки от у мене підкручені, і край, він трошки сюди закручується. Звісно, я шукала спосіб, який можна зробити краще. І ось майже промислова резиночка. Це полотно ще я не прала. Ось так виглядає виворітна сторона.
Схоже на те, як закриваємо ми голочкою виріб на резинці. А ось так виглядає вже на випраному полотні. Вона рівненька йде, тобто вона не закручується ось сюди. Подивіться, яка класна. І це все можна зробити на одній фонтурі. Уявляєте? Супер! Дякую, дівчата, всім за перегляди. Дякую за ваші вподобайки, коментарі під відео. Давайте створювати український контент разом, тож поширюйте це відео, в'яжіть із задоволенням, навіть якщо у вас одна фонтура. До зустрічі!